Привіт, друзі! На жаль, знову приходиться казати про мову, але наразі <clears throat> мова піде не про мову, а про позицію людей та критичне мислення. Дивіться, я цілком ок, що хтось розмовляє українською, цілком ок, що хтось розмовляє російською, англійською, китайською, німецькою, пофіг якою. Чому? Тому що для мене мова — це форма передачі інформації. І це, собственно, її визначення, а не те, що її приписують інші люди. По-друга тема. Я дуже окей за позицію людей, за якісь принципи, але я дуже не окей, коли ці принципи фуфіл. Поясню. Ну, дивіться, якщо я кажу, що я не ручкаюся з крадіями, то це означає, що я не ручкаюся з усіма крадіями, а не тоді, коли це мені вигідно і коли не вигідно. Ну, типа. Так само, знаєте, і про мову. Коли людина каже: "Я не розмовляю російською, тому що вони агресори, вони погані", ну окей, це позиція, добре. Тобто ти не розмовляєш мовою поганих агресорів, так? Добре. Тобто людей, які роблять комусь от западло, когось вбивають і так далі. <clears throat> Добре, добре. Тоді йдемо. Германія. Ми воювали з нею не так давно, там 100 років тому назад, навіть менше, 80. Чи, типа, ну, вбивали вони нас там мільйонами і пофіг, да? Чому ви німецькою розмовляєте? Якщо ви проти поганих країн, які вбивали українців, то не розмовляйте українською. О, тобто не українською, а німецькою, прошу вибачення. Польща. В часи Богдана Хмельницького та інших козацтва поляки, ну, тобто Річ Посполита тоді ще, ну, теж тисячами, мільйонами вбивала, полонила українців. Це, типу, вже ок. Ну, добре, беремо, як мені казали, це ж давно було. Беремо події, от буквально, які зараз трапляються. Польща блокує нам поставки усього. Ну, цілком спрямовано. Але більшість українців поїхала в Польщу та платить там податки, <clears throat> ростить їм економіку, і це типу окей. Але при цьому ми не розмовляємо російською. Германія усю війну була проти України. Те, що вона каже, то фігня. Дивимося те, що вона робить. Вона максимально блокувала усі поставки всього в Україну.
При цьому багато українців живуть в Німеччині і розмовляють німецькою, але російською розмовляти не ок. І ось це мене трошки бісить. Знаєте чому? Тому що це ліцемірство. Це не позиція, тому що позиція, вона фіксована. Ну, або ти є, або тебе нема. Але коли ти кажеш, що я проти оцього, але коли тобі вигідно, ти такий: ні, ну в цьому випадку є ось такі от правила, починаєш видумувати, аби себе переконати та переконати інших, що цей випадок не такий, ну то ти лицемір. Розумієте? І мені не ок знаходиться з людьми, в яких така позиція. Я не розумію, як можна закрити очі, наприклад, на те, що англійці, ну, зараз вже Сполучені Штати, просто винищили індіанців. Цілий народ винищили. І це, типу, окей. Я розмовляю англійською, але я проти того. І якщо ваша позиція не розмовляти мовою агресора, то, мабуть, не треба розмовляти майже ніякою мовою. Бо так чи інакше, всі ми були колись агресорами. Кожна країна, кожний народ. Не було інакшого. Розумієте? І робити з себе жертву і казати, що ось я такий гарний, а всі погані, це піздьож. Зрозумійте. Всі ми щось таке робили. Мова не є якимсь чудом, яке треба блочити. Вона не має відношення до того, що роблять люди. Це вчинки людей. А мова — це просто спосіб передачі інформації. Тому або будьте послідовними, або зупиняйте цю фігню просто.